Так, тут пока разобрался, наконец-то красотища. Подсветочку жду, жду и верю, что сделаю. Так, що тут дальше в мене пошла? Занимаюся приборами поки що. На вулиці така движуха. Ось оригінальний в мене датчик турбіни, то есть компресора. Що я хочу зробити? Ось під нього подіум такий інтересний я зробив в своє время, класний вже показував. Тобто в мене є такі комплектуючі, ось є теж подіум від датчика Дефі. Така подставочка акуратненька. То есть козырек все є, ну воно мені в принципі якби не надо, а лежить. Що я хочу зробити? Сюди поміняти стекло, а тут якби прос- пусто. Сделать сюда таку вставку прозрачну. То есть виріжу отвір під провода тут і під шланг. Покажу, як буде.